Hello, дружні, на зв'язку Деніс Дружній. Пробуй у мене 15 хвилин, коротше. Ні, взагалі 14, щоб з'їсти пластівці з хімічною таблеткою. Запхаємо одну таблетку хімічну зараз у цю тарілку, розчиниться і додамо пластівці. Хези, що з цього буде, поїхали, народ, до заставки. Деніс Дружній реагує, Деніс Дружній реагує. Сьогодні буде поєднувати хрумко, смачний готовий сніданок, MIX TRIO зі смаком малини, банану з ванілі, з цим, як то його, з Vitamin C Mivolis, ліс, ліс, все, бігом, бігом по чайник наливати. Я знімаю у хаті, я знімаю, знаю, що не на дворі, я знімаю не на кухні, оце я хотів сказати. Полокаєм, полокаєм, відливаємо. І зараз по чайник вернуся. Так, біжим, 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 нема часу, обмаль часу, біжим, біжим, біжим. Включаємо економіка світла. Поїхали. Чайник я вже собі лишаю, нема часу. Поїхали. А то що, тепленька водичка? Ой, йопт. Та це гаряче зараз буде. Чи я холодну не взяв? Пофіг. Думаю, не дуже гаряче. Давайте. Та я знаю, гаплик. Добре, на землю. Нема. Такий безпорядок, що всратися можна. Так. Ну, давайте пробуємо. Наскільки гаряче? Ніфіга. Все. Одна. Достатньо, так? Диви, як реакція пішла. Так, що у нас з часом? 57. Окей. Оце хімікати. Оце головне би мене губи не запекли. Так, все, можна тестувати, так? Чекайте, подивимося, чи нема таблетки. Ні, розчинилося, все. Все, достатньо, поїхали. Let's go, дуже шип. Ось так ця херня виглядає. Поїхали. Деніс Френні обіцяв, Деніс Френні має право куштувати. От тому ми тестуємо всяку таку херню на камеру. Давайте, все, поїхали. Бачу, капля на камері, пофіг. Так, ану. Ану, давайте. Хух, лиш би не запекло. Уже запече. Хімія. Ліпше би я це не знімав. Ще й гірше, ніж з молоком, походу. Ну, вроде солодке. Не знаю, напевно, лише 8 балів більше не поставлю. Солодке, але з молоком все-таки краще. Це чути хімію. Я вже з молоком з'їм, тепер знову їж.
Мле. Ні, походу 7 балів, не буде 8. Та де, це така хімія, капець. Дивно, але я тоді, коли ми це реагували кого того числа, 2 квітня, та? Тоді я сказав 8 балів. Ну, бачите, з пластівцями 7, бо того, що як уже саме пити, може ще й на 8 вийде, а так то 7, походу. Ну, це виглядає, якби нібито ти п'єш, нібито ти їш з компотом. Це виглядає як компот. А це херня повна. Повна хренотень, та. Дві реакції, що? 3, 4. Раз, два, три, чотири, п'ять. Оце сволоч телефон. На першому моєму реакції за 10 квітня сьогодні вибуло то кончене оновлення. А я, головне, прийшов, коли то пів шоста я був тут уже в телефоні, сидів в інтернеті в шостій, і воно тоді не вибивало. Зразу починає зйомку, воно не оновлення то кончене самсунгівське вибиває. Ти, сволота ти дурна. Ти, кончена херня. Ти, Samsung дебільний. Фу, ну це хімія. 20:00. Мені жалко, що 20-й рік пройшов, а я такого контенту вже не знімав. Ну, я знімав гикалку на камеру, так. Ні, ну все-таки в кінці 20-го щось і вийшло. Кинув велик з моста. А, чекай, мені це можна говорити? Та вроді нікого нема. Та, ну коротше що, дебіл, звісно, ну все-таки годно контент получився, та. Годно контент, лише 2К лиш подивилися майже. 2 тисячі нема, та. Жалко, звичайно, просто я нічого не зміг такого придумати за 20-й рік. Взагалі-то міг, я придумав сценарій, але я не хотів нічого робити, я лінився, я хотів подивитися YouTube. У 20-й рік, де 2020, і я мало що зробив, лише перезалив контент з свого старого каналу на цей 5 тисяч набрав. Ну, хоч повезло 5 тисяч набрати, але це не діло. Жалко, що так все вийшло. Плачевно. Ну, що маємо, то маємо. Буде вже в 30-му, краще контент, а може не буде. Ой, більше я пластівці додавати вже не буду. Це останній раз додав. Я не знаю, чи я буду, друзі, ще, чи я вспію ті шорти вже зняти, напевно, не вспію сьогодні з шоколадками. Тому вже на 20 квітня, чи що, не знаю.
Фу. Фу, яка це хімія. Не знаю, напевно 7 балів, не буде 8. Це хімія. Ні, друзі, 7 балів, це хімія. Хоч добре губи цей раз не запекли. Бо знаєте що? Я тоді, коли розказував, що я перед сном один раз попробував, доторкнувся таблетки до губами, зразу пішла реакція і зразу почало сильно пекти. Як я розчиняв у воді, воно вже розчинилося, ти п'єш, як звичайний напій вже не лізе, вже не пече. Тобто треба, щоб головне таблетка не доторкалася до губів, бо це буде вирисканення моє. <laughs> Крики і стогнання. Так. Сказав крики і стогнання, як початок якогось зрозуміли, так? Початок когось дорослого відео, так. Просто що я не договорив це слово, дитяча аудиторія, ну, на мене підписались діти, не говорю. Тому просто сказав доросле відео, так. Так. Фу, таке собі. Давайте ще цю тарілочку і все. Ні, все-таки ложечкою. Фух. Оце насилля над організмом, таку херню пити. Ви знаєте що? Отой чоловік, що в нього завжди, ті, що гетен, коротше, трубочки беру, це продає. Він не скаже тобі, що це капецька херня хімічна, яка це хімія. Він тобі це не скаже, бо смисл його тоді буде заробітка. Його задача це продати. А він не буде обсирати продукт, який він купив, бо того, що він, ну як, він скаже погано про цей продукт, ніхто не купить цей продукт. І що? Він піде в мінус, він закупився цим продуктом, а його не перепродасть. І що? Він піде в мінус. Тому він, наоборот, його прохвалить і скаже: ой, купуйте, купуйте, тут дофіга вітамінів, а з того всього, та, зрозуміло. Тому трохи така чорна сторона ринку. Типа ти береш, а сам не знаєш, що береш. А в результаті якась фігня. Пише вітамін С, а його там близько нема. Ось такі справи. А там близько хімія. Лиш би це. Вже починається крінж контент. Не годен доїсти, ти все. Самий найгірший крінж контент був останній не запий челендж. Я не міг оті срані чорні грінки з'їсти, вони капець, які чорні, я їх ледве з'їв. Чого я їх купував, більше купувати не буду.
На кінець, алелуя, я доїв це. Все, а це далі можна висипати. Все, а це можна висипати, це лайно. Чекай, чекай, я знімаю, блін. Коротше, там йому і дорога. Коротше, до сраки. Фух, ось таке було дебільне відео. Ще такий нюанс. Писали мені в Директ в інстаграмі назви всіх цих популярних енергетиків. Hell, Non-Stop написали це, як то його той. Що там написали, я забув, ну той що. Па-па-пам-пам, па-па-па-пам, ту-ту-ту, ну Skrillex, Бангарн, т-т-т-т, як то той енергетик називається? Non-stop, ні, це Non-Stop Energy, да? Оце щось мені писали, чи яка то холєра. Коротше, написали за Hell, оцей ж популярний зараз в магазині Hell. Я брати його не буду, того що Hell там якийсь диявол намальований, та? А я дияволів ненавижу, тому я його брати не буду. Вибачте, та, тому не буду. Так то мені, sorry, реакція. Я не буду брати Hell, бо то що там диявол намальований, все. А я не хочу бути дияволом. <laughs> Все, добре, пояснив. На цьому все, з вами був Денис Дружній. Отака херня була. Напевно, більше це пити не буду. Напевно, все це викину, ці таблеточки у унітаз. Буде зато годно контент, зато не буде знищувальний організм контент. Все, друзі, на цьому все. Думаю, дивіться, ще є пару штук, можна чекати ще пару реакцій. Тому чекайте ще пару реакцій. З вами був Дениско Дружній. Всім бажаю добра. Всім пока. Бувайте. Ой. Фух, ну й чортівня.